Тебе було неважко знайти, Торетто.
Я й не ховався. Я зібрав тобі найкращу бригаду на світі.
Vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Wait.
Лише так можна перемогти.
Переконай їх залишитись.
Пацани та їх малихи стали на стежку війни. Вони молоді та зухвалі. Вони рішучі.
Тебе було неважко знайти, Торетто.
Я й не ховався.
Вони не бояться Т Ц К.
Вони планують щось велике. Кількість жертв колосальна. Ти допоможеш мені зловити винних. Збирай людей.
Я зібрав тобі найкращу бригаду на світі. Переконай їх залишитись.
Запахло підгузками.
Ти в мене добазікаєшся, що запахне помордасом.
Малихи люблять переможців.
Be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I play.
Неважливо, як ти вдариш. Важливо, як ти тримаєш удар, як рухаєшся вперед. Якщо вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху. Лише так можна перемогти. Якщо ти знаєш, чого вартий, ходи й отримай своє. Але приготуйся тримати удари.
Народ, у них є танк.
Капець.